Якщо ви бачите це відео, значить, вам треба це почути. Бо якщо ви, як і моя подруга, нещодавно звернулися до не дуже екологічного таролога і отримали дуже не веселий, а сумний і навіть до сліз результат, то це відео для вас, якщо ви не впевнені, чи варто взагалі тому, що вам сказали, вірити та довіряти. Бо на питання, правда це чи ні, жаба. І тепер я розповім в цьому відео, що це означає для моєї подруги, можливо, навіть для вас, якщо ви його бачите, тому що це відео, воно повинно дати вам загальну підказку, бо не може для всіх бути однакова відповідь, тому що кожен зараз почує та сприйме те, що слід знати саме йому або їй. А далі вирішувати вам вже, як скористатися моїми підказками вже самостійно. Отже, по-перше, жаба пов'язана з водною стихією, а отже з емоціями, інтуїцією, з тим, що у вас підіймається на емоціях і потребує очищення. Жаба вказує на те, що той розклад, він дійсно викликав у вас емоційний резонанс. Але інформація, яка була в ньому подана, вона потребує другого погляду, іншими очима, щоб перетравити все, що ви дізнались. По-друге, жаба вказує на все ж таки сумнівні істини або енергетичний токсин, бруд, тобто вона може натякати на щось погане, якесь погане середовище, або на не дуже сприятливий та екологічний енергетичний фон самого того, хто робив розклад, через те, що людина могла подати інформацію некоректно, через те, що таролог міг робити банально розклад через фільтр своєї власної внутрішньої жаби. Тобто він сів за роботу в емоційно важкому стані, він дав токсичну, буквально отруйну інтерпретацію, бо жаби теж бувають отруйні. І по-третє, якщо ви зверталися зараз уважно останнім часом не до одного, а до різних тарологів, або, Боже збав, в Тіктоці оце онлайн швидко, за 3 секунди відповідь, яка впливає на все життя, знайте, що кожен наступний таролог буде бачити не вас, а весь енергоінформаційний шум та бруд після роботи попередніх тарологів. Плюс, якщо ви поводите себе хаотично і дьоргаєтеся самі, і дьоргаєте всіх навколо, поки ви не отримуєте потрібну вам відповідь, бажану чи ні, приємну чи ні, це вже інше питання. Насправді, навіть незадовільна відповідь інколи це бажана відповідь, тому що ну не може ж бути все добре, я ж відчуваю, що щось не так. Але то лірика. Так ось ви можете не отримати потрібну відповідь, а ви можете притягнути до себе той результат, який і резонуватиме з вашими страхами, з вашою нестабільністю, з вашою енергетичною дьорганістю, аж ніяк не з реальністю. Тому які ж поради найголовніші я хочу дати вам, щоб ви, якщо тим паче бачите мене вперше, знали, як себе поводити в таких ситуаціях. Перше, запам'ятайте, все, що ви чуєте, навіть від постійного свого таролога, треба перевіряти і внутрішньо перевіряти на істину, істинність, як відгукується ця інформація, та перетравлювати, трансформувати цю інформацію зсередини через своє власне сприйняття та мислення. Бо жаба – це також символ трансформації, з чого ми знаємо в казочках, з потвори на принца якогось прекрасного. І особливо це стосується, якщо ви питали щось про якогось принца. Друге, це пам'ятайте, що розклад – це насамперед стимул для змін. Це не передбачення, гадалка, скільки ви разів заміж вийдете, скільки у вас дітей буде. Таро – це інформація з енергоінформаційного поля, і це ваша інформація для особистої трансформації, для ваших внутрішніх змін, аж ніяк не вирок, що сказали, що саме так, значить все. І виходячи з цього, третій пункт, третя порада – ніколи не вірте всьому буквально та сліпо. І ось ця карта, вона, до речі, закликає вас фільтрувати інформацію, навіть якщо ви повуха в болоті. Не ковтайте все підряд. Для початку почніть з очищення свого внутрішнього простору. Спочатку ми заспокоюємося, потім ми наводимо лад та гармонію всередину себе, потім ззовні, а вже потім ми звертаємося за порадами, коли ми сіли та подумали. А коли отримуємо якусь відповідь, ми сидимо і спостерігаємо за своїми внутрішніми відчуттями, за те, як потім все, що вам сказали, починає або не починає програватися у реальності. Бо ваше власне життя, воно є набагато важливішим, ніж його сприйняття крізь чужі мізки. І взагалі, якщо хтось <laughs> сказав вам, не тільки таролог, будь-яка людина, якщо хтось сказав вам якусь гидоту, ось на кого ця жаба вам <laughs> нагадує, яку людину, запам'ятайте, жаби в болоті квакають голосно, але не завжди по ділу, не завжди по правді. Інколи взагалі не по темі. Тому бажаю вам насамперед позитивних внутрішніх вібрацій, щоб всі жаби від однієї вашої присутності в цьому полі перетворювалися на троянди. Ось так. Хай ця інформація буде на благо вас та всього Всесвіту. Ну а для тих, хто бачить мене вперше, вітаю, я Олеся, ласкаво прошу у свій Всесвіт. Жабам вхід заборонено.